Якось Добромисл, якого мама кликала Добриком, а тато Мисликом, попросив свого білявого діда пояснити, чому дідусь такий білий. Дід розправив вуса, аж висвітлилась білина під ними, і почав. Народився я в селі, що називалось Біла. В Україні багато сіл, які мають таку назву або трошки довшу, як от Біла Криниця, Біла гора, Біла річка, Біла береза, Біла скеля, Білий берег, Білий потік, Білий камінь, Білий рукав. А в час мого народження їх було ще більше. Тепер мого села, на жаль, вже немає, затоплене. А чому воно називалось Біла? Зацікавився Добрик. А й справді, почухав потилицю діду, пригадую, що в нашому селі добували білий вапняк. Наші дороги, якими його возили до хат, здавались зовсім біленькими, а хатинки й деревцята, побілені білилом навесні, відбілювали на далеку відстань аж до самої зими. А там сніг, тоді глибокі сніги були, не те, що зараз. А про свою хату розкажеш? Спитав Мислик, який загорівся великим бажанням побільше дізнатися. Хатина моїх батьків, продовжив розповідати дідусь, стояла на краю села. Там було багато побілу, тобто білої глини. І річка неподалік. Ми, дітлахи, називали її Біла, бо вода у ній, як тільки в неї хтось заходив, набирала молочного відтінку, а як річка насправді називалась, не пригадую. Давно це було. Хатину ми мали невелику, проте біленьку, чепурну. Навколо неї ріс сад, у якому дерева щороку родили зимові і літні яблука, соковиті груші, різнокольорові сливи, вишні, білі й чорні черешні, а кущі – малину, червоні й чорні порічки. Мали ми й усяку іншу всячину. Мій дідусь, твій прапрадідусь, пильнував кожну рослинку, починаючи від ранньої весни до морозів. А молоко у вас було? Раптом запитав хлопчик. О, ми купались в молоці. Купались? Перепитав Мислик. Так кажуть, коли всього достатньо, пояснив дідусь. Ми мали дві корівки, кілька козенят, декілька овець. На білу тепер у школі вчать вас по-іншому, молочних продуктів. У нас було з головою. Найдужче я любив квасне молоко. Навіть більше, ніж сметану. А ти ж знаєш, що без неї не можу зовсім. До кожної тарілки юшки мушу собі забіл зі сметани зробити. То для мене як варення для тебе. Або цукерки. А тебе цукерками батьки частували? Здивував запитанням Добрик.
Не дуже часто, признався дідусь і додав, а от дрібними шматочками цукру по біллю ми ласували частіше. Любив тоді я побіль, все мріяв, аби її побільше було. А одяг де ви брали, дідусю? Може, й не повіриш, але наше вбрання теж було біле. Ми тішились білим одягом, білим набіллям і вишивали білим по білому. Батьки льон сіяли, коноплю, з насіння тиснули олію, з волокон робили нитки, з ниток тканини. Люди тоді такими працьовитими були, такими дбайливими, такими старанними, ніякої роботи не боялись. Мама бралою коноплю вибирала, не лише на нашому полі працювала, ще й сусідам допомагала. Сама повсякчас хотіла у річці сурове, тобто не білене, полотно білити, хоча тато завжди спішив допомагати. А з того біленця, вибіленого полотна, вже шила. А ще батьки стригли вовну з овечок, аби зсукати нитки, потім з них плели на верстаті, точнісінько такому ж, як ми в музеї з тобою бачили. То ти саме тому білий? Ще раз запитав онучок. Напевно, роздумуючи, промовив дідусь, а затим впевнено додав. Так і так, у білій я забілився і кожного дня підбілювався, так от при білій і ходжу. І розсміявся, а за ним добромисл теж залоскотав повітря своїм сміхом, аж луна до сусідів пішла.